Останні новини щодо Московського патріархату в Україні. У митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія та ще двадцяти священників Московського патріархату в Україні знайшли російські паспорти. Насправді цього достатньо, щоб позбавити їх українського громадянства, як вже робив президент Зеленський з деякими олігархами та корупціонерами. Українська держава боїться щось робити проти Московського патріархату в Україні. Здається, що заважає державі Україна заборонити Українську православну церкву Московського патріархату під час воєнного стану, коли так багато свідчень, що священники цієї церкви є російськими колаборантами та пропагандистами. Українська держава досі грається з цією церквою за правилами мирного часу. До повномасштабної агресії було прийнято закон, який би змусив цю церкву перейменуватись на Російську православну церкву. Але це ні до чого не призвело, тому що застряло в судових розглядах. А зараз у Верховній Раді є новий законопроект, фактично аналогічний попередньому, але тепер церкву, яка має зв'язки з Росією, закон має не змусити перейменуватися, а має заборонити. Мені здається, що цей закон так само не спрацює, адже у цієї церкви дуже багато прихильників в Україні. Причому не просто серед пересічних громадян, а серед багатьох небідних громадян, які відносять себе до української еліти. От буквально на днях чемпіон світу з боксу Василь Ломаченко написав якийсь пост на підтримку Московського патріархату, а інший боксер Усик лайкнув цей пост. Це люди, які заробляють мільйони. Що вже казати про якихось там звичайних бабусь. Держава Україна досить наївно підходить до цього питання, причому таке відчуття, що серед розробників всіх цих законопроєктів є також прихильники цієї церкви, які намагаються виписати таку складну процедуру, яку неможливо виконати. Держава Україна наївно сподівається, що якісь скандали із священниками Московського патріархату спонукають віруючих переходити до інших церков. Насправді, навіть люди, які отримують мільйони, цього не роблять. Що вже казати про якихось пересічних бабуль. Це питання не знань, це питання віри. Тому тут або держава приймає якісь жорсткі закони, або нічого не зміниться ще десятиліття. Попри те, що у всіх розвинутих країнах існують закони про свободу слова та віросповідань, попри те, що церква відділена від держави, в деяких країнах існують спеціальні закони щодо своїх традиційних релігій. Навіть в балтійських країнах, де головна релігія не православна, є спеціальні закони про православну церкву. Зараз же виглядає так, що влада не справді хоче заборонити Московський патріархат в Україні, а просто грається таких собі патріотів та противників Московського патріархату. Наприклад, коли Зеленський хотів, щоб Корбан не повертався в Україну, то позбавив його громадянства. Чому Зеленський не може позбавити громадянства митрополита Онуфрія та інших ієрархів У П Ц М П?
у яких є російське громадянство. Чому держава не може видворити ченців Почаївської лаври Московського патріархату, які мають молдавське чи інше неукраїнське громадянство? Якщо Верховна Рада не прийме спеціальний закон, який явно забороняє Українську православну церкву Московського патріархату, то навряд чи в судах це буде зроблено. Навіть якщо це буде зроблено, то наступного дня ця церква видумає собі якусь православну українську церкву, і це нічого не змінить. Має бути прийнято закон, в якому не просто буде заборонено Українську православну церкву Московського патріархату, а буде написано, які варіанти у приходів та ієрархів, що вони мають право або перейти до Православної церкви України, або до Російської православної церкви, і тоді має явно бути над входом написано, що це Російська православна церква. Також має бути визначено в законі, що Російська православна церква – це терористична організація. І в процедурі переходу від Української православної церкви має бути визначено, або ви переходите до Православної церкви України, або до Російської православної церкви. В такому випадку має бути вивіска, де великими буквами буде написано «Російська православна церква» в дужках терористична організація. Будь ласка, хто хоче туди ходить, нехай ходить, але нехай це буде вже відкрито.